Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Євген Лупаков, голова Спілки офіцерів України. Я вітаю вас в нашій студії.
Я вас також вітаю. Вітаю вас, шановні телеглядачі.
Зараз якраз тема НАТО набирає актуальності, оскільки відбулося зміна керівництва. Расмуссена змінив Столтенберг. Що, власне, від цього насправді може змінитися в стосунках між Україною і НАТО? Чи можна очікувати більш активного сприяння сьогодні Україні?
Ну, давайте новий генсек в першій же своїй промові 1 жовтня заявив, що Росія агресор, з нею треба робити певні заходи. Але він не сказав, які заходи. Я завжди закликаю людей судити будь-кого не по словам, а по ділам його. Що він раніше робив? І що він здібний зробити зараз? Ким був нинішній генсек НАТО? Міністром фінансів. Це треба. Розумний, значить, людина. Був прем'єром. А у нього тато був міністром оборони. Ну це ж тато, не він. А він сьогодні очолює військове об'єднання Європи.
Світ?
Ну, фактично світу. Має він військовий досвід керування військами міжнародними?
Військовий блок.
Та хоча б своєї країни? Немає. Ну, це в мене напрошується аналогія з міністром оборони України. Ну, сторож він добрий. А керувати військами, а забезпечувати ці війська, а навести порядок в Міністерстві оборони. От зараз іде об 11 годині у будинку офіцерів ізбієння младенця. Якраз волонтери під дулами телеоператорів пояснюють Гелетею, що таке армія, як нею керувати і як її забезпечувати. Бо його підлеглий командувач сухопутних військ вже взагалі дійшов до такої наглості, що заявив, що волонтери взагалі нічого не роблять. Що все це робить Міністерство оборони. Так от вчора прем'єр-міністр, який поїхав подивитися, як відправляються люди в зону бойових дій, йому показали, от дивись, це взуття навіть на колодки натягнути не можна. Якщо натягнемо на ногу, завтра воно розірветься. А оці штани красиві, але їх одягати неможливо, бо вони теж через 2 дні розірвуться. І тому хоч не хоч, я вимушений купувати за свої бюджетні або чекати, поки мені волонтери дадуть.
Де результати? Ми вже про це говоримо, Спілка офіцерів України про це говорить півроку. Де результати? Де показовий суд хоча б над одним негідником? Зняли одного, та ми за нього кричали вже там 3 місяці. Зняли з посади. Посадили його? Ні. Перемістили на іншу. Зняли іншого, перемістили на іншу. І продовжують красти, продовжують завалювати всю справу.
Тобто настрої досить песимістичні. Я так розумію, от наша розмова почалась принаймні саме з таких настроїв. Тобто сподіватися на покращення без реального підходу і аналізу того, що відбувається, і що, можливо, кадрові рішення, також про це ми говоримо досить багато, але от як ви бачите розвиток?
Новий генсек заявив про 4 напрямки. Переліку цих 4 напрямків є військова, технічна зброєю допомога.
Угу.
Не бачимо. Розвідка, да. Поради, да. А де реальна допомога? Ну, саме неприємне й те, що навіть Сполучені Штати Америки, які в свій час обіцяли нам особливий статус країни позаблокової, поза межами НАТО. Де той статус? Набагато хто обіцяє. Та в кінці кінців Трайдент 2014, 2 тижні тому, 15 вересня розпочався. Де там питання? Ну, є там, привезли ті зброю, ну залиште її сьогодні тут. Де допомога, так званий лізинг, який був під час Другої світової війни? Ну чому цього не можна зробити? Бояться, бояться Росії, бояться втягнутися в цю війну з Росією. Ну і якраз фінанси.
Ну, сьогодні ще Чехія заявляє про те, що вона не буде поставляти зброї, хоча б раніше міністр...
Про 14 гелікоптерів говорила, а тепер оце говорить про...
От чому так все відбувається? От які процеси загалом впливають і чому відбулося саме зміна керівництва саме на користь нинішнього генерального секретаря, який очолив це відомство військове?
Ну, журналісти, а вони ж люди дотошні, стверджують, що це відбулося не без впливу, а більше того, під тиском Ангели Меркель. Ну, а хто така Ангела Меркель? І відношення до Росії весь світ знає. Тому і людину вона проштовхувала ту людину, яка кажуть, свого духу.
Ну і самого генерального секретаря, який зараз очолює НАТО, Столтенберга, його також пов'язують певним чином з Путіним, оскільки кажуть, що їх пов'язує якась там певні моменти дружби на якомусь.
Ну, міністр фінансів. Столтенберг був в дуже тісних стосунках з Медведєвим і не лише з Путіним.
Тобто така заміна свідомо була зроблена саме на угоду Росії. От ви вважаєте?
Я вважаю, що це було...
Для того, щоб заспокоїти десь Росію, щоб вона не відчувала загрози чи якихось ризиків для себе.
От зараз іде так зване перемир'я. Це добре? Добре. Добре для України, що менше гинуть наших героїв там на Сході. І ми їм за це щиро вдячні, за те, що вони воюють і не пускають цю путінську заразу далі на наші терени. Але в той же час, от те, що зараз іде перемир'я, а не війна, оце наслідки і оцих призначень, і оцих відмовок для України, і все інше. Ну що, навіщо вам допомагають? Все, у вас уже мир, вже війна припинилася. Це вони так заявляють. А фактично гинуть десятки людей і сьогодні. Вчора 20 загинуло. Так припинилася війна чи не припинилася? Донецький аеропорт намагаються повністю захопити. Вже частину навіть захопили. Так припинилася війна чи ні? Наші війська, відводьте артилерію і важку техніку. Так ви ж відведіть. Справа в тому, що за всю свою історію існування Московське князівство, Московське царство, Росія не виконала жодної угоди, яку вона підписувала. Не вір Москві, бо буде зрада. Це вже гасло повинно бути для всього світу зрозуміло і понятно. І всі повинні ним користуватися. Інакше,
Тобто Україну просто сьогодні примушують грати за чужими правилами і собі не на користь, а собі на шкоду.
ну ви розумієте, якби ми мали таку армію, як в Росії,
А взагалі в нас вихід є, а вихід у нас є не грати за цими правилами, а насаджувати свої позиції. Ми сьогодні маємо такий запас міцності.
от в тому то вся і проблема, що запасу міцності немає, бо всі ці 20 років з невеличкими там вкрапленнями, де трохи на армію давали, а то армію забезпечували за залишковим, так званим залишковим принципом. Тому армію знищили. І от тільки зараз, за ці півроку, ми армію відроджуємо. І технічно, і матеріально, і духовно.
Головне духовна.
Угу.
Бо сьогодні батальйони в першу чергу воюють з автоматами проти градів за рахунок того патріотизму, за рахунок самовідданості і героїзму, за рахунок жертовності і готовності захищати свою неньку Україну і свою родину, своїх батьків, дітей.
На тлі таких подій, такої жертовності і відданої самовідданості бійців добровольчих батальйонів, чи знаєте ви про процеси, які починаються щодо дискредитації батальйонів і щодо розформування, тобто на рівні Міністерства оборони, на рівні інших відомств, напевно, десь говорять про те, що дискредитують честь українських військових батальйони, що є там якесь мародерство, ще щось таке. От настільки от такі процеси згубні і, можливо, навіть шкідливі і ризиковані сьогодні для України.
Ну, людина, яка пішла захищати свою батьківщину, свою родину з патріотичних почуттів, вона не може стати, вона по ідеї, по принципу своєму не може бути мародером. Вона не може бути злочинцем. Бо це герой. І люди віддають своє життя заради батьківщини. Те, що зараз іде дискредитація батальйонів, то це і є результат путінської пропаганди. Це результат пропаганди п'ятої колони, в тому числі в засобах масової інформації України. Спілка офіцерів України вже 3 місяці, а то, мабуть, більше, б'ється і звертається до всіх, в тому числі до телеканалу «Рада». Отой флажочок на всіх екранах, на всіх телеканалах. Державний прапор, а внизу підписано. Що там підписано?
Єдина країна.
Єдина країна. Єдина страна. А викиньте ще одну букву, то взагалі там буде цікаво. Чому не єдина Україна? Єдина країна, єдиних країн у світі сотні. А єдина Україна у світі єдина, дійсно. Так от, нас зомбують на рівні підсвідомості. Відкиньте від імені Коля, ви відкиньте букву.
Давайте будемо зараз говорити більше про військовий бік питання.
А оце теж військовий, бо це підсвідомість всіх.
Це війна на рівні інформаційного фронту, я з вами погоджуюся, але якщо йти за хронологією військових подій, то Донецький аеропорт – це, ну, скажімо, те, що зараз приковує увагу.
Так.
Це найгарячіші бої йдуть, різні інформації, також зловживання, також на рівні інформації йде війна. Чому так відбувається загалом?
Ну,
І наскільки важливий цей плацдарм сьогодні для України?
тому що це якраз відкривається дорога І на Донецьк, на повне, як кажуть, заволодіння Донецьком і повне ним керування, ну і можливість використовувати його як летовище. Але я хотів би знову повернутися до попереднього вашого питання по дискредитації. Ну от зараз дискредитують комбата Криворізького батальйону. Зрадив, відступив. Людина, яка врятувала свій батальйон, будучи вже в двох кільцях оточення і зрозумівши, що він, якщо не виведе зараз, то через годину загине його батальйон і техніка і все інше. Бо Литвин зі своїми частинами вже покинув бойові позиції. І російські війська вже зробили два ешелони оточення. То комбат зробив комбат, на рівні комбату він зрозумів ситуацію в районі бойових дій. Що його зрадили, що вже ззаді в нього нема нікого, і треба рятувати людей. Що його перебування в цьому місці вже не додасть захисту. Абсолютно не потрібно для чого братого до 24 серпня Іловайська. А ні, там ще, крім всього іншого, там ще було. Там же сказали, всі комбати говорять, що там не було нікого.
От ситуація з Іловайськом. У нас дуже мало часу залишається ефірного. Ситуація з Іловайськом. Чи вірите ви, що стануть відомі факти і той, хто винний в тому, що сталася така трагедія?
Ці факти вже сьогодні відомі.
Вони засекречені.
В Генеральній прокуратурі є багато томів цих даних. Друге питання в іншому. Давайте по-іншому поставимо питання. Чи будуть наказані відповідно їхнім злочинам ті, хто ці злочини вчинив? Оце питання інше. Чому до сьогоднішнього дня, я ще раз повертаюся до того, скільки ми звертаємося з конкретними фактами злочинної діяльності окремих посадовців Міністерства оборони України. Жоден із них сьогодні, ну, декого почали відсторонювати, але я кажу, не посадили. Де показові суди? До тих пір, поки не буде показових судів злочинців, які це сьогодні роблять, бо було заявлено, ідіть, беріть Іловайськ, там 50 сепаратистів з автоматами. А там сиділо вже укріплене, Іловайськ укріплений виявився район, який прийшлося, там і техніку його було б тяжко взяти. А на нього послали батальйони спочатку, озброєні одніми автоматами. Це ж після цього 376 постанова пригнала, тут вже інша тема, будемо говорити.
Ці події і розвиток цих подій може отримати зовсім інше продовження. Так, я розумію, що, можливо, включаться тоді інші сили, народні сили.
Я думаю, що якщо президент А він уже повторює помилки Ющенка, який опирався на любих друзів і на своє оточення, то зараз любі друзі, які оточили Порошенка і які кришуються відповідними структурами, вони з нього зроблять те ж саме, що було з Ющенком. І ми його про це, Спілка офіцерів України, вже попереджали.
Дійсно, в таких питаннях, як війна, і там, де на кону стоять долі і життя людей, дрібних питань не буває. І про це варто пам'ятати. Євген Лупаков, голова Спілки офіцерів України, був гостем нашої студії. Дякую вам за участь у нашому ефірі. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.